Хрест нас укріпить, побідить ворогів тьми, і достойними учини Царства Божого дітьми, і достойними учини Царства Божого дітьми. О Христо, Хресте пречесний, ти дорога до небес, Сіона, ти небесний, найслави тебе весь. Ти Сіона, ти небесний, найслави тебе світ весь. О Маріє, Діво чиста, ти завжди нас помагай, яко мати Царя Христа, Його ласті нас вручай. Яко мати Царя Христа, Його ласті нас вручай. Христу Твоєму, Владико, поклоняємось всі днес, бо на хресті ти велику терпів страсть за нарід весь, бо на хресті ти велику терпів страсть за нарід весь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, вона бо спасла нас.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віки.
Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх, божественних, безсмертних і животворних тайн. Збережи нас Твоїй святині, весь день поучатися в правді Твоїй. Алілуя, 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 алілуя.
Прості прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворчих, страшних Христових тайн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В мирі вийдім.
В імені Господні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твої, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони. Освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною силою Твоєю, не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм, ієреям, Богом бережному народові нашому, правлінню і всім людям Твоїм. Бо всяке добродавання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку, віднині і до віку, віднині і до віку, і до віку.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Ти обнімав, благословив малих дітей, що самі приходили до Тебе, бо матері їх приносили, і говорив: пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. І ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Небесного Отця. Тому споглянь, молимо Тебе на цих невинних діточок, та на побожність їхніх батьків і ласкаво Благослови їх моїм служінням, щоб вони збагачилися в Твоїй благодаті, в Твоєму милосерді, Тебе боялись, Тебе любили, зберігали веління Твої та своїх батьків, і дійшли до щасливого кінця та були з Тобою, Господом нашим Ісусом Христом, що живеш і царюєш з Отцем і Святим Духом на віки віків. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже Вседержителю, молимо Тебе силою Святого Духа, зішли своє благословення на ось цих дітей, задля яких прибігаємо до Твого милосердя. Утверди їхні серця, освяти їхнє життя, прикраси чистотою, збережи їх почуття в добрих ділах. Подай ласку спокою вгороди, подай здоров'я, милосердя зійшли. Від всякого диявольського людського насилля завжди оберігай їх силою і поміччю Твоєю, а наприкінці приведи їх до райського спочинку, бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Окропленням цієї свяченої води.
З нами Бог, і тривога зникає, з нами Бог, і любов настає, з нами Бог, смуток з горем тікає, з нами Бог є і буде, з нами Бог, смуток з горем втікає, з нами Бог є і буде, з нами Бог, зрозумійте це, люди, з нами Бог, перемога гряде, з нами Бог, не втрачайте надії, з нами Бог, правда поруч іде, з нами Бог, не втрачайте надії, з нами Бог, правда поруч іде.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворного Хреста, якому сьогодні всесвітнє воздвиження пам'ять світло звершуємо, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Іоанна Златоустого, архієпископа Константинограда, святого священномученика Йосафата, архієпископа Полоцького, святих праведних мучеників нашого українського народу і усіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний. Кілька оголошень, постараюсь бути лаконічним. Отже, розпорядок богослужінь на тиждень, який нас чекає, він є без змін, нічого особливого, не буду ще раз це все переповідати, тобто так, як звикло, завтра маємо такий вільний день в церкві, а з вівторка і до наступної неділі все за звичайним графіком. Також хотів ще сказати, що сьогодні буде похорон воїна, який буде відбуватися в нашій церкві, тому там буде на площі, я зараз не пригадую, здається, в першій годині, можливо, трішки пізніше, і в другій годині буде в нас у храмі. Тому також ми так вже звикли до цього, ми звикли до тих смертей, та ми десь, може, і збайдужіли також, але не маємо того такого духа байдужості, знаєте, впустити в своє життя в усіх сенсах, в усіх сенсах. Вже людина має мати цілі, та ціль має бути високою, ми сьогодні про це говорили, тому маємо час, маємо можливість, попри втому, попри все, але прийдімо. І що ми можемо віддати? Півгодини чи години часу, а людина життя віддала своє. Тому що ми разом могли помолитися. Це є щодо розпорядку богослужінь. Також хотів би так, я, знаєте, ті картки переглядав, читав, що ви написали. Сьогодні дуже багато хто святкує свої дні народження. Так, Анна, бачу, то так звикло немає так багато. Віталії, 28 років.
Анни Марії Вікторії, також не знаю скільки років, Уляна, Давид, день народження святкує сьогодні, Тарас, якому 43 роки виповнилося, Тетяна Валеріївна святкує сьогодні день народження своє, також написано, Маркіян, якому 10 років, та Марія, 58 років і від дня народження, і 38 років подружнього життя. Одним словом, дуже багато таких уродинників сьогодні, і маленьких, і великих, і дорослих, і ще не дуже. То я хотів би усіх, може ще, може я когось пропустив, там не знаю, то не гнівайтеся. Але усіх давайте ми також, знаєте, так помолимося зараз. Ну, не просто, що то концерт вітань, знаєте, много літа. Але ми справді молимося, бо ми хочемо, щоб Господь Бог усіх тих, хто є уродинниками, всіх нас, але перш за все за них сьогодні згадуємо, благословив. Благословив всім, що є найкраще, тільки можна побажати, але я благословив такою вірою і довірою до Бога, щоб ми жили з тим, що Господь є понад усе, що Бог є в нашому житті, який нас ніколи не залишить. Тому усім нашим уродинникам, іменинникам, хто б що сьогодні не святкував, на многі і благі літа. Спасеніє сотвори, Господи, многая літа. Ну і також ще хотів сказати, що сьогодні піст не є строгий піст, не є строгий, ну, але від там м'ясних страв вартувало би стриматися. Бачите, як я вже казав, у мене фелон такої постної барви. Ось, але зважаючи на те, що це є неділя, то не є строгий піст. От, і хай Бог усіх благословить мирної неділі, усім спокійної, благословеної, наскільки це можливо, може ще сьогодні зустрінемося, бо буде похорон. І завершимо молитву співом Хресту Твоєму поклоняємося, Владико.
Поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. І святеє Воскресіння Твоє славимо. Славіте всі народи, славіте Господа, славіте всі народи.